Вітаю на моєму каналі. В даному відео я розповім, як обійти вхід в обліковий запис Microsoft після установки операційної системи Windows 11. Для цього необхідно виконати декілька простих кроків. Найперше, що необхідно знати, слід відключити інтернет. Тобто, якщо ви використовуєте підключення через LAN-кабель, його необхідно вийняти з пристрою. Якщо ж ви підключені до мережі Wi-Fi, уже виконали певні дії, підключилися до мережі Wi-Fi, тоді необхідно відключити дану мережу, щоб пристрій не підключався до мережі інтернет. Далі виконується завантаження пристрою. Коли Windows завантажиться, відкриється сторінка першого налаштування. Спочатку необхідно обрати регіон. Потім слід обрати розкладку клавіатури. Можна також додати ще одну розкладку клавіатури за бажанням. Тепер на кроці, там де слід підключитися до мережі, необхідно натиснути комбінацію клавіш Shift F10. Відкриється командний рядок. В командному рядку необхідно ввести деяку команду. Вона буде в описі до даного відео. Коли ви ввели цю команду, натискаєте Enter, і ваш пристрій буде перезавантажений. Після перезавантаження вашого комп'ютера знову з'явиться первинне налаштування, де необхідно буде спочатку обрати регіон, потім розкладку клавіатури. І на третьому кроці, там де необхідно підключитися до мережі інтернет, з'явиться посилання, що ви не можете підключитися до мережі інтернет. Натискаєте на нього, потім натискаєте «Продовжити обмежене налаштування», після чого вводите бажане ім'я вашого локального користувача. Можна також задати пароль для нього. Також необхідно задати дозволи для операційної системи Windows 11 на використання даних конфіденційності. І все, коли пристрій увімкнеться, буде створений локальний обліковий запис з іменем, яке ви вказали під час первинного налаштування. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.